Заручається рабожий Петро, здравою Божою Катерину во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Through this window everything seems new. The world's not changing, it's just my view. Spent so much time. Right for me, but it's only when I gave up that I got what I really need, and I know it's true. Люблю за те, що вона є. Просто є в моєму житті за те, що вона відбулася, з'явилася в ньому. Все, що після того починав, все вдавалося. І Ти розумієш, ти бачиш ту підтримку і не страшно з такою людиною плануватиме будь і творитиме.